Вітаю на уроці зарубіжної літератури в п'ятому класі. Сьогодні ми з вами продовжуємо аналізувати Чарлі та шоколадну фабрику. І розпочинаємо сьогоднішню нашу частину з головної думки. Чого ж автор хотів нам е, передати, чого хотів навчити і так далі. Отже, головною думкою є те, що діти мають бути дітьми і мають обов'язково вірити в чудо. Люди мають боротися зі своїми вадами і прагнути позбутися них, а не ставати їхніми рабами. Також уславлюється геніальний людський розум, що здатен поєднати мрію та реальність. І, звичайно, про те, що щастя далеко не в грошах, а головне – це теплі людські взаємини, любов і розуміння рідних та близьких. І, звичайно, про те, що люди навіть з геніальними здібностями та величезними багатствами не мають бути самотніми та одинокими. Щодо плану повісті казки, його можна зробити у вигляді дванадцяти пунктів. Чарлі та його родина, шоколадна фабрика містера Віллі Вонки, золоті квитки, двоє щасливчиків знаходять перші квитки, знайдено ще два золотих квитка, містер Віллі Вонка та шоколадний цех, Августус Глуп вилітає у трубу, велика жуйкова машина, Верука в горіховому цеху, телевізійно-шоколадний цех, Чарлі та Вонка у скляному ліфті і шоколадна фабрика. А щоб дізнатись докладніше про що кожен з цих пунктів, рекомендую прочитати цей твір. Також неможливо не сказати про чудеса, які були на фабриці Віллі Вонки. Першим таким незвичайним етапом є галявина під землею. Шоколадний водоспад, який змішує всі інгредієнти, трава з цукрової вати, шоколадна ріка, яхта з карамельки і так далі. Цех винаходів, вічні барбариски і риски, від яких росте волосся та борода, жуйка, що замінює обід та вечерю, рожевий тунель, двері з написами «Фіалковий крем», боби високі, мов тополя, зефірні подушечки, гаряче морозиво і так далі. Горіховий цех, де білки самі лущать горіхи. Скляний ліфт, через скло якого можна побачити гори грильяжу, хуртовини з цукрової пудри, телевізійний цех, де через телевізор передавали шоколад. І, звичайно, умпа-лумпи – гномики, які працюють на фабриці, завжди веселі і завжди співають повчальні пісні. І давайте перейдемо до аналізу головних героїв. Будемо говорити про дітей. Почнемо з перших чотирьох щасливчиків, які, на жаль, не дійдуть до кінця шоколадної фабрики. Перше – це Август Глуп або Августус Глуп. Поговоримо також і про родинні стосунки. Батьки Августуса Глупа, вони заохочують хлопця до жадібності і ненажерливості. Вони розуміють, що їхній син не цікавиться нічим, окрім їжі, і нічого з цим не роблять. І взагалі вони дуже байдуже ставляться до своєї дитини. До відвідин фабрики він постійно їсть, він дуже гладкий, неслухняний, ненажерливий та надзвичайно лінивий.
На фабриці він звалюється у шоколадну річку, і які уроки можна з цього винести? Більше він ніколи не потрапить в ту трубу, не буде їсти багато, щоб не потрапити у безвихідне становище. І це нас також навчає цікавитися в житті чимось, крім їжі. Наступною є Віолета Борегард, батьки якої роблять все, що хоче їхня дочка. Вони схвалюють всі її вчинки. Головна мрія Віолети – отримати жуйку, якої вистачить на все життя, побити рекорд із жування гумки. Це надзвичайно неслухняна та егоїстична дівчинка, яка навіть може піти по головах, аби дістатися до своєї мети. На фабриці вона куштує жуйку, яка ще не готова до виробництва. Чого нас може навчити саме цей персонаж? Не бути чорною, як чорниця, і їсти не жуйку, яка заміняє продукти, а їсти справжню здорову їжу. Ну і також, звичайно, те, що не потрібно бути егоїстичними і потрібно завжди звертати увагу на людей, які є поряд. Наступною є Верука Солт, донька багатих батьків, які готові задовольнити будь-яке бажання доньки, яка самостійно не робить нічого. До того, як вона потрапила на фабрику, вона хоче мати все, вона закатує істерики, і щоб її вгамувати, батьки виконують всі її забаганки. Вона максимально вередлива, нестримана, заздрісна, і батьки спонукають її до цього. На фабриці вона потрапила в сміттєвий бак через свою е, нестримність, і уроки, які Верука, сподіваюся, винесла з цієї мандрівки. Потрібно слухати, коли її про щось попереджають, потрібно думати, перш ніж щось робити, і потрібно доводити, що голова – це не порожній горіх, потрібно в голову щось вкладати. Наступний хлопчик Майк Тіві, який е, живе своїм життям, захоплюється телевізором е, та іграми на телевізорі. Батьки взагалі не займаються своїм сином, і він проводить час так, як йому хочеться. Він вважає, що справжнє життя лише в телевізорі і вірить всьому, що там говорять. На фабриці він, звичайно, потрапив у телевізор, і які уроки він міг винести з цієї мандрівки? Що потрібно повернути свій зріст або принаймні знайти потрібну, е, потрібний одяг і потрібне життя під новий зріст. І потрібно розуміти те, що життя, воно цікаве і воно відбувається тут і зараз. Воно різноманітне і не завжди те, що показують по телевізору, є правдою. Потрібно думати та аналізувати. І особливий персонаж з цих п'яти дітей, особливий Чарлі Бакет, родина якого піклується один про одного, вони його виховують гарною людиною та підтримують у всіх його починаннях.
До того, як потрапити на шоколадну фабрику, він мешкає в бідній родині, але дуже любить шоколад, який йому дарують один раз на рік на його день народження. Звичайно, він, як і всі діти, хоче потрапити на шоколадну фабрику. Він добрий, слухняний, ввічливий, терплячий, вихований, уважний та дуже чемний, а також він спостережливий. І, звичайно, він стійко долає всі негаразди, такі як голод, бідність, і не зважає взагалі на це. Цей персонаж навчає нас з вами, що потрібно співчувати іншим. Не потрібно е, чіпати нічого без дозволу інших. Хоча цей персонаж, він дуже голодний, адже він з бідної родини і їсть ту їжу, яка його не насичує. А також е, він навіть заради своєї власної родини не хоче переїжджати на фабрику, бо його родина не зможе це зробити. Але врешті-решт події повертаються таким чином, що він стає власником цієї фабрики і вся його родина живе наступне щасливе життя. До нових зустрічей на наступних уроках. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно.